Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо, чому ж так важливо перебувати в укриттях під час повітряних тривог. Звичайно, елементарна математика. Ми тут не будемо вдаватись до якихось математичних обрахунків, дуже так наближено. Значить, дивіться, за час повномасштабного вторгнення було 1675 повітряних тривог в місті Києві. Ми говоримо в масштабі міста Києва, так? Значить, всього житлових будинків я дивився 33 300. Значить, кількість постраждалих будинків 1891. Тобто під час повітряної тривоги в середньому страждає один будинок. Тобто один будинок, ну це означає, що може бути повітряна тривога не постраждає жодного будинку, може бути повітряна тривога постраждає два будинка. В середньому десь один будинок. Ну так дуже наближено, дуже таке те саме. Але уявіть, це під час однієї повітряної тривоги страждає один будинок. А що якщо у нас, наприклад, от ми говоримо там, що в нас є кількість житлових будинків 33 тисячі 300, так? І десь яка ймовірність того, що постраждає один будинок? Що це саме ваш будинок. Це буде 1 поділити на 33 тисячі 300. Ну, ймовірність мінімальна, погоджуюсь з вами. Але це під час однієї повітряної тривоги. А що буде робитись, коли буде кількість повітряних тривог збільшуватись? І тут просто арифметика, от я порахував, от якщо, наприклад, повітряних тривог буде 1000, вже ймовірність у нас стає 0,03. Тобто, якщо одна повітряна тривога, то це ймовірність десь 1 300 тисячних. А якщо 1000 повітряних тривог, це вже 3 сотих. Якщо 5000 повітряних тривог, це вже 0,16. Тобто, чим більша кількість повітряних тривог, тим ймовірність, що ваш будинок буде уражений, ймовірність дуже велика. Тому задумайтесь, і коли є повітряна тривога, спускайтесь в укриття. Проста математика. Якщо зацікавило, я більш детальніше в відеоуроках поясню, чому, звідки я взяв ці цифри. А ми зараз в укритті, ось у нас є тут все необхідне, матраси, все. Тому ми чекаємо повітряної тривоги як законослухняні громадяни, які бережуть своє здоров'я. Тому всім здоров'я, всього самого найкращого.